Так, соняшник, висота палки, а ну давай, підожди, нам треба ж вирівняти її. Висота стебла у нас метр. Метр, так?
Метр, да.
І бачимо, в роботі у нас буде зараз працювати Swifterdisc шестиметровий із передньою опцією гідравлічною Trush Cuttor. Тобто гідравлічно ми каточок зараз опустили і будемо дивитися його на роботі на соняшник. Як кажуть, подрібнюючий каток любить швидкість. Так що не жаліємо. Як бачимо, як бачимо, чудова робота агрегату. І глибина обробітку, об'єктивно глибина обробітку десь скільки там, шість сантиметрів. шість сантиметрів. На одному полі Amazone Catros і Kverneland Qualidisc. Чудова робота агрегату. Так. Весь спецінструмент, все як має бути. Ану дивимося, як себе покаже. Так. Працюємо. Соняшник аж тріщить. Чудове подрібнення. Ну, ось на яку у нас щепу є. десять сантиметрів. Тут п'ятнадцять. Де є щепка ось більша. Бачимо, да, у нас тридцять п'ять сантиметрів. Ну, ось дивимося, де є тридцять два сантиметра. Де є дрібненька. Ось де. Тобто об'єктивно виконуємо дві операції за один прохід. Валер, забери, будь ласка. Швидкість роботи п'ятнадцять кілометрів за годину.